Товариство, насправді в Україні в двадцять п'ятому році, якщо ви платите за електроенергію, один із найкращих асіків для майнінгу, який дає дійсно крутий профіт та високу енергоефективність, це ASIC Miner ел дев'ять. Як я вже сказав, він має доволі високу дохідність та з ним ви зможете окупити свої інвестиції досить швидко. Також вигідно ставити ASIC майнери, які можуть не тільки приносити прибуток, а й опалювати будинок, офіси або інші комерційні приміщення, такі як ес двадцять один Hydro. Він дає можливість отримувати безкоштовне тепло та й при цьому непогано заробляти. Якщо брати асіки на біток на повітряному охолодженні, то здебільшого вони актуальні тільки на безкоштовній розетці. Звичайно, окрім найенергоефективніших та недешевих апаратів, такі як ес двадцять один Pro, ес двадцять один Plus та ес двадцять один ікс пі. І на цьому, в принципі, все. Пишіть у коментарях, які ще маєте питання. Ми з радістю відповімо.